Ще один красавчик, чотирьохциліндровий, це у нас 6230 Premium. По великому розрахунку, в принципі, вони майже нічим не відрізняються від 6330. Вся та сама комплектація. Єдине тут різниця в п'яти коней. По різним істочникам інформації тут 105, 110 коней. Ну, преміум версія, можна сміливо якби говорити про 110 коней. Що ми маємо? Маємо Джонік 2008 року випуску, 6230 преміум версія, 7850 вроді мотогодин, якщо не помиляюся. ТЛС міст, фронтальний навантажувач. Да, не оригінальний, але він так само бистросйомний. Хотілося б, щоб був оригінальний, але суть в тому, що по міцності, по надійності він аж ніяк не уступає. Єдине те, що він сірого кольору і написано на ньому John Deere. Як бачите, навіть фронтальний навантажувач має два циліндри, та, а в оригінальному тільки один. Да, він в оригінальному більш такий товщий, а тут два. Ну, все одно два циліндри — це більша сила на підйом. Висота підйому 3,85. Тракторець в шикарному стані. Резина у нас БКТ, розмір 340 на 85, дає можливість зайти в міжрядку. Десь відсотків 60 залишку. І взаді у нас також БКТ абсолютно нова, 420 на 85 R38. Або стандартний розмір 16,9 на 38. Якщо я не помиляюсь, 16,9 на 38 розмір іде в МТЗ 892. Тому даний трактор, я сміливо заявляю, що він стає гарно в міжрядку. Якщо десь там щось по ширині вам не виходить, ви можете погратися дисками, тобто диски переставити, праве колесо на ліве, ліве на праве, або взагалі тут самою цією зірочкою диском перекрутити, погратися, і він в будь-якому випадку вам рядочки стане. Досить гарно підходить в оприскування, міжрядні роботи, легкі роботи. Ну, а в кого там невелике господарство, звісно, можна ним і ворати, і дискувати, і сіяти. Красивий тракторець, сухенький, ніяких таких помилок в ньому немає. Поміняні вже тут пильнички стоять, поміняні стоять відбойники. Це ж також приємно на це дивитися. По задній частині я перевірив, навіска не розбита, немає ні люфта. Все воно гарно, правильної форми, нічого тут не розвальцоване. Так само, саме головне, ось тут треба дивитися, тут стоять <clears throat> такий вал стоїть із Вал такий стоїть, досить він великий, із шліцами. Шліци тут не розбиті, навіска повністю в гарному стані, не розбита. Три фуркопи, три зацепи з автозацепом. Але дві пари гідровиходів і автозлив. Немає третьої пари гідровиходів. Управління навіскою. Ну, а в слідуючому відео я покажу, він як заводиться і що у нас робиться в салоні. Ну, тепер заходимо в кабінку. Що ми маємо? Ми маємо сидіння не пневмо, механічне, яке накручується під вашу вагу. Немає компресору. Маємо сідушку пасажира. Стан салону гарний, ідеальний, не пошарпаний. Це досить приємно. Ви знаєте, навіть так як тако придивляєшся, коли сідаєш в трактор і коли він щойно приїхав, він чистенький, він не нализаний, да, він в пилюці, але видно, що тут не посовано, не почухрано, не поломано. Ти розумієш, що тут працювала людина, яка має акуратність, яка дивилася за технікою. Нібито така формальність, що нічого не пошарпано, але воно відповідає за весь загальний стан. Якщо попередній власник любив чистоту, любив порядок, то так же самим чином він і дивився за технікою. Коробка передач у нас тут іде звичайна механіка, Power Quad, 6 діапазонів, 4 передачі, управління з джойстика. Так же само тут можна, ось тут можна управляти передачами, переключати. Ну, тут придумано для того, коли ви синхронно працюєте з навіскою, і вам потрібно переключати передачу. От, управління навіскою, управління ВОМом, командний центр. Це ніякий не комп'ютер, це просто такий командний центр, показчик, який показує ошибочки, показує мотогодини і так далі. Звісно, є кондиціонер. Заводиться досить шикарно. Джойстик на фронтальний навантажувач. Гарненько, м'якенько він працює, піднімає ось. Немає ніяких таких, знаєте, ривків, люфтів. Як завжди, вибиває нам помилку на паливо. Окей, 7844-45 мотогодин. Прекрасний тракторець. Ну, ним приємно управляти. Я це відразу включаю цей діапазон, реверс наперед. І ми їдемо. Ми їдемо. Я ще раз нагадую, я можу тут переключати передачі, ось. Так же само ось тут переключати. Тут уже де вам зручно. А за більш детальною інформацією ви можете... Двері не закрив. За більш детальною інформацією ви можете звертатися в телеграм-канал або дзвонити до мене особисто. Якщо щось конкретно вам треба подивитися, будь ласка, зв'язуємося, говоримо. Так що всіх благ, всім пока-пока.